15 травня 2023 року, вечір на дворі, і я давно збирався записати відео з приводу подій, які відбуваються в Україні, які з'явились в моєму інформаційному полі, бо я не все читаю, не все відслідковую для цього часу, ну, просто не вистачить усе аналізувати. Отже, хотів би спершу відзначити позитивний момент. Схоже, або контрнаступ почався, або просто дали наказ в районі Бахмута нищить росіян, активно нищить росіян, переходити із фази оборони в фазу наступу на цій ділянці фронту. З'явилося декілька синіх ділянок на карті Deep State Map. Також з'явилась одна ділянка зелена. Ну, я так розумію, це повністю деокупована територію. І я бачу, з кожним днем цих ділянок більшає. Наші Збройні сили, всі, хто захищає державу, всі, хто убиває росіян, окупантів, загарбників в Україні, молодці. Всі, хто максимально робить все, що від нього залежить, також молодці. Їм мирна Україна, тил їм безмежно вдячний. <clears throat> Я сподіваюся, що темпи не сповільняться наступу на даній ділянці. Можливо, на інших ділянках також підготовані якісь наступальні операції, і це все переросте в довгоочікуваний всіма українцями, не тільки українцями, контрнаступ. Але так як про нього дуже багато говорять, то може статись так, що очікують контрнаступ в одному місці, він відбудеться в другому. Тому що багато інформації, ось говорять про весняний контрнаступ, весна вже майже закінчується. Обосновували це тим, що обосновували відсутність контрнаступу тим, що просто йшли дощі, ґрунт був мокрий, і техніка по такій землі просто не пішла. Ну, це можна зрозуміти. Зараз вже декілька тижнів сухо, так особливо, ну, як мінімум у нас тут, де я знаходжусь, сухо.
І я так розумію, що в районі Бахмута вже земля трошки підсохла і радо приймає окупанта у свої обійми за допомогою наших Збройних сил, що не може не радувати. У мене складається таке враження, що закінчиться тим, що частина Бахмуту, яка зараз окупована, буде оточена і будуть росіян громити, аж пір'я летітиме. Хоча вони хитрі, можуть відступити. Але ж їм Бахмут треба був і треба понині, то як же ж так відступатимуть від міста, яке їм дуже потрібно. Людей, правда, шкода там, які переживають. Ну, я так розумію, там ще залишаються громадяни цивільні. І це все переживати, це дуже, дуже, дуже якось так. Я не чув, щоб якась була організована програма допомоги переселенцям. Ну, можливо, що я сам не переселенець, хоча знімаємо квартири, але сам не переселенець. <clears throat> Нам пощастило просто знімати квартиру і в мирному місці переїжджати з місця на місце. Це перша така важлива новина. Друга, не новина, а подія. Друга подія — це те, що наш президент Зеленський закінчує або продовжує робити турне країнами Європи, зустрічатися з європейськими лідерами. Про що домовляються, ну, на загал не розголошують. Люди повністю не знають, що відбувається, про що говорять. Звісно, є якісь прес-релізи, але немає зустрічі у відкритому форматі, щоб українці знали, про що мова, що ми повинні будемо віддати за те, що нам будуть допомагати, наскільки це все кабально буде. Ну, судячи з того, що Європа — це бізнес, і бізнес серйозний, я так підозрюю, що нам доведеться багато чим пожертвувати, ну, українцям. Багато різної інформації ходить, одні кажуть, що земля, другі кажуть підприємства. Таке. Обіцяють, наступна подія, новина, обіцяють з 1 червня збільшити оплату за електроенергію. Ну, вважаю, що якраз це саме своєчасне рішення збільшити плату за електроенергію для населення. Якраз у всіх людей на другий рік війни, повномасштабної війни, і на дев'ятий рік просто війни серйозної війни з Росією грошей додавалося. Мабуть, вони вважають, що українці <clears throat> зможуть заплатити більше. Ну, обосновується тим, що треба закуповувати обладнання. Ще така чутка ходить, що приватизують усі атомні електростанції. Ну, мабуть, дуже державі накладно організовувати роботу атомних електростанцій, їх треба зробити акціонерними товариствами. Ну і відповідно, щоб там крутився якийсь приватний капітал. Ну, Україні гроші, схоже, не треба. Україна, схоже, старається продати геть усі підприємства, які може продати, які в державній власності. Геть абсолютно все. <clears throat> Залишиться тільки українськими органи самоврядування місцевого, там, державного значення, районного, обласного. Це у власності держави і будинки простих громадян. Оце буде що складатись Україна. А все решта, мені здається, буде передана під керівництво транснаціональних компаній, і українці будуть працювати за копійки, так як китайці, на, як, ну, на, не, на, не, не на Україну. <clears throat> Можливо, буде якийсь в цьому буст для економіки. Можливо, підприємці, які скуплять майно, захочуть розвивати ці підприємства, і українці там будуть працювати. Але все одно, як на мене, Україні десь треба брати гроші, не тільки на пенсії, там, на дотації і так далі. І мій хлопський розум каже, що якщо держава щось виготовляє і активно експортує, то вона заробляє. Якщо на території держави є якесь підприємство і воно щось виробляє, то всього-навсього обмежуються виплати в бюджет країни, області, району чи там села, міста. <clears throat> Для держави особливо великого бусту немає. Ну, це моя така думка, що якщо експортує країна, то отримує країна. Відповідно, вона отримує і Всякі збитки там пов'язані з функціонуванням підприємств, зарплатами і так далі. Але мені здається, що краще б уряд України створив якусь раду, яка по якомусь створював би якісь наглядові ради, які б адекватно змогли б налагодити роботу підприємців, в тому числі залучаючи закордонних менеджерів з управління, толкових менеджерів з управління, і <clears throat> розвивати свої підприємства, ніж їх просто продавати, отримати разову велику вигоду, а потім і все, і все. Отримувати, ось уже відбій тривоги, отримувати якісь там податки, які б йшли непонятно куди, як і кому. Ну, це не ті гроші, які держава могла б отримати, коли підприємство було в її власності. Власне кажучи, мені здається, приватизація це приватизація державних підприємств, це демонстрація держави і розписування держави в тому, що вона не здатна керувати цими підприємствами ефективно, не здатна визначити ефективність того чи іншого підприємства і закрити, перепрофілювати або вдосконалити виробництво на ньому. І тому держава просто продає іншим людям, які знову ж таки або закривають, або перепрофільовують, або реорганізовують там виробництво. Ну, наприклад, як АвтоЗАЗ чи от металургійні заводи приватизовані наші. Ну, вони ж працюють, працюють, і людина, яка їх купила, отримує прибуток, незважаючи ні на що. А цей прибуток могла б отримати держава. Ну, це таке. <clears throat> Отже, наші військові молодці, захисники батьківщини, моє бажання, щоб вони берегли себе, в першу чергу, берегли себе. І моя подяка, що я тут, в мирному місті, в тиловому мирному місті, спокійно можу проживати день за днем. Це завдяки їм я тут живу мирно. Завдяки їм, завдяки захисникам України, які зараз на фронті в складних умовах боронять Україну від Росії.
В принципі, от на цих темах двох я і хотів би зосередити увагу. Бажаю нам усім гарного вечора, спокійної ночі, доброго здоров'я. Україна має жити, Росія має зникнути.